Доброго дня! Сьогодні, нещодавно, на сайті Агромаркет, інтернет-магазин, я виписала ось чудову таку квіточку. Називається вона Антуріум. Ви бачите, вона червоненька. Коли вона прийшла, вона була з однієї квіточки, вона була менша. Зараз вона по своїй площі підросла. Появилася ось ще одна квіточка, появилася ось така квіточка, і он знизу йде ще одна квіточка. І крім того, листочки. Я хочу вам показати, які гарні саджанці на сайті Агромаркет. Це просто краса. Появилась на сайті ще новинка. Дуже гарна квіточка, теж антуріум, але іншого забарвлення. Ось прийшло в такі коробочки. Я завжди показую з задоволенням, які коробочки присилають нам саджанці. Ось Агромаркет. Ось на таких скріпочках. Вони, ось бачите, як густенько зроблені. І вони дуже гарно держать. Ось з другої сторони, ось покажу, ось бачите, вони отак загинаються. І щоб відкрити посилку, ось треба прикласти зусилля. Ось так. Посилка сама по собі величенька, більше метру. І ось, як завжди, накладна. Давайте почитаємо. Агромаркет, замовлення номер ось 13.06. Читаємо Антуріум. Ось. Ну, подивимося, якого кольору. Там на незвичайний колір. Ще й міні-листівка. А давайте глянемо, де це в нас тут міні-листівка. Ну, оце наша квіточка запакована всередині в отаку картонку. Знизу скріплено скотчем. Я ось розрізала. Але перед тим, як відкрити і показати вам ту красу, зараз глянемо, яка тут прийшла листівка. Так, Агромаркет. Інтернет-магазин Agromarket.net. Ресурс, де ви можете знайти практично всі товари для свого саду, городу або дачі. Так, глянемо, що ж тут у нас далі. Ще й дали ось особистий ваучер, 5% знижка, особистий ваучер. Посадка та догляд за декоративними культурами. Дивимося далі. За плодовими саджанцями. Особистий ваучер.
На другу покупку. Ну, це просто цікаво. Мені перший раз таке прийшло. Гляньте як. Так, і тут ззаді ще щось пише, давайте глянемо. Політика високої якості. Отут я підтверджую, що дійсно висока якість у всіх саджанців. Ну, це ви зможете потім почитати. Це є і на сайті. Можна зайти на сайт agromarket.net і, будь ласка, читайте. Ось agromarket.net. Ну що ж, відкриємо нашу рослинку. <laughs> Я сама ще не відкривала. Во, при вас відкриваю. Гляньте, яка вона велика. Зараз будемо витягувати. Ух ти! Підождіть, бо вона прикріплена також такою скобочкою, щоб... О, одірвала. Щоб вона не рухалася тут, була зафіксована. Ух ти, так ви гляньте, це вже така рослинка доросла. <laughs> Щас. Так тут і квіточки я вам показати. Так, дивимося, трошки отак вам видно. Оце да. Порівняємо оцю рослинку і та, яка прийшла раніше. Гляньте. І ця вже в мене місяць, і то я вважаю, що вона розкошна. Ну, а це взагалі шедевр. А квіточка, чому вона мене зацікавила? Тут цікава квітка. Гляньте, вона біла із таким ось, <laughs> як його назвати, оцей рожок, червоненький. Так, а ну з другої сторони подивимося, яка вона. А з другої сторони вона також біленька з прожилками червоними. Вимучилась трошки. Вона прийшла при жарі 30 градусів в тіні, мабуть, у нас <laughs> єлі дійшли. Так, а це молодіж росте. Дивіться, яка цікава молодіж. Червоненька з зеленим, ну вона буде колір міняти свій. А між іншим, читала я на сайті, що вона міняє настільки колір, що оця квіточка знизу також робиться такою червоною, як оце отут трішечки, оці прожилочки. Ну, цікаво, да? Листя сильне, гляньте, гарне листя. Чимось бризкане, бо бачу оброблене трошечки ось біленьке. Це просто чимось бризкане, воно не боліє, ні. <laughs> Оце отака. Запаковано ось в контейнер, зафіксовано такою плівочкою, мішечком. І гляньте знизу. Вон там, наскільки все міцне, зараз прокрутимо. Там ще квіточки ростуть. Ой, та супер! <laughs> Я не ожидала. Я не очікувала отаку красу. Спасибі, Агромаркет.
Зичу вам процвітання нових сортів. Дуже цікаво у вас на сайті. Нещодавно я виписала фонарик. Хочу ще вам показати фонарик. Також такий цікавий прийшов. Ось дивіться, називається ліхтар-лампа. Тільки що я його зарядила. При зарядці оцей кружочок робиться червоним. Коли ліхтарик зарядиться, то він робиться зеленим. Це індикатор, дуже цікаво зроблений. Це можна підвісити його, де бажаєте. Тут ось заряджається, відкривається, тут і заряджається. Ну, можу вам показати, відкрити. Однією рукою невдобно. Ну, от там є, не хочу відкривати, і мені просто невдобно вам відкрити його просто однією рукою. Ну, нічого, ви зрозуміли. А отут отака колбочка, і от там всередині, от такі, бачите, така лампочка. Заряджається на 8 годин, я пам'ятаю, написано діє 8 годин. А тепер давайте подивимося, як воно. Ось нажала, гляньте. Так, ось загорілося. Можна поставити, і в кругову буде світло. Тепер друга позиція трошки виключилося. Ось трошки темніше, блимає. І ось загорається на ручечки. Отак взяли собі, і так хорошо все кругом видно. Світло дуже гарне таке, яскраве. Так що теж рекомендую цей ліхтарик. Лампа мені сподобався і не розочарували вони мене. Зичу всім приємних покупок в агромаркеті, всім всіх благ, миру в нашій країні, агромаркету процвітання. Пока-пока, до зустрічі!